Hello, amigo! З вами знову Психоче. О, <laughs> спайдерки немає, немає спайдерки. Що це за рубрика буде «Підгони Аміго» без спайдерки? Ну, просто я не підготувався, бо вже е, розпакували ми цей підгончик. Е, приїхав пан Сергій, вітаннячка, Аміго. Аміго, дякую тобі ще раз за підгончики, за класні, класні підгончики. Зараз подивимось, що ж там, що ж там такого від пана Сергія. Ну, я то вже знаю, я вже бачив, ми з ним разом це все передивлялися. Але ж вам треба показати, показати. Так, у такий пакуванчик геймпадиків. Пакуванчик геймпадиків. Так, на триста шістдесятий Xbox. Дротовий у нас сьогодні. Сьогодні на триста шістдесятий дротовий. Йому щось тут поганенько, треба, треба ремонтувати. Так, я так бачу, це не оригінальний. Не оригінальний джойстик. Далі. О, о, перший бокс. Перший, перший бокс. Добре, що є оцей перехідник, бачите, бо не завжди він, не завжди він є. Так, в брудненькому стані, треба чистити, грибки міняти. S-версія, S-версія. Ну, жахливий стан, але ми його врятуємо. Ми його точно врятуємо. Так, далі. Далі ще трохи Xbox. Ще трохи Xbox. О, його добряче хтось колупав. Хтось добряче колупав. Так, стіки не працюють. Один лівий. І правий теж під заміну. Так, триста шістдесятий. Ой, ще один, ще один триста шістдесятий. А отут уже, бачите, немає. Немає оцього роз'єму. Де ж його взяти? Пу-пу-пу. Де, десь буде шукати. Теж брудненький, треба чистити, треба чистити, треба рятувати. Так, Wiimote. Написано не включається. Wiimote написано не включається. Далі, далі. Йдемо далі. О, ще один Xboxівський і теж, і теж без перехідника. Теж без перехідника. Ну, шкода, шкода. Треба десь буде їх тепер шукати. Грибків немає, все міняти, все чистити, все відновлювати.
Буде чим зайнятися. Так, PlayStation три жовтенький. PlayStation три жовтенький. Не знаю, працює чи не працює. Не оригінальний контролер, але, ну, я не знаю. Кудись комплект. Чи куди його. Я навіть не уявляю, куди його можна присунути, але кудись присунемо. Ще один, ще один без, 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 ще один іксбоксівський дротовий, але теж без, без перехідника. Так, це у нас Rock Candy P D P. Performance Design, Design Product. Від P D P отакий джойстик, прозорий, прикольний. Rock Candy. Rock Candy, але треба його теж до ума довести, почистити, щось помити і оцю придбати, придбати перехідник, і можна буде класно в Xbox грати. Так, ще один, ще один Xboxівський. Так, а це від One. А, чи, чи це Series, не One, а Series. Не One, а Series, і він, я так розумію, він, мабуть, а, дротовий, бо він щось легенький, не має. А може і ні, треба перевіряти буде. Треба буде перевіряти. Ось сюди живлення подати, і щось він чи працює, чи не працює. Почистити, все відмити. М-м-м, ну, є чим займатися. Є чим займатися. І DualShock четвертий. DualShock четвертий теж. О, ну щось мигає, треба перевірити його буде. А може він працюючий. Буде прикольно, якщо працюючий. Оце от в гарному стані, дивіться. Трошечки-трошечки його помити. Стіки на місці, стіки є. Собака, не ходи сильно. Клас, клас. Диви, контентику. Дякую, дякую, дякую. Так, далі трошки ще чохлів. Так, це у нас на Switch. А, я так розумію, це на Lite. На Lite у нас каріків немає. Нічого страшного. Нічого страшного. Так, щось іще. О, навушники. Це теж, я так розумію, якісь P D P. Навушники чи, чи не P D P. На Switch щось тут поганенько проводам. Проводам поганенько стало. Треба їх якось міняти на щось. На Nintendo Switch, да, написано Nintendo Switch, але Треба заміна, заміна провода. Заміна провода. Так, далі, далі. Ще по Nintendo, але Nintendo Wii. Це у нас гольф-клуб. Гольф-клуб Nintendo. А, це не на, не на Wii, це теж на, теж на Switch. Сюди джойкони, да? Чи, чи куди це? Це ж джойкони сюди ставити. І тоді можна грати Пу, Mario Golf. Клас. Ну це з дитинкою. Це з дитинкою треба буде таким займатися. Ще трохи джойстиків. Один на денді, як ви бачите. Шестикнопочний. І один на Сегу. Один на денді і один на Сегу. Отакий ще комплектик. Так, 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 так. Щось тут іще. Щось іще. Ось отакий на Nintendo. Отакенький джойстик в формі ен і ес. І, і з роз'ємом ен і ес. О, ціла портативка! Портативка! Стік у нас! Геймстік! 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 З джойстиками і сам стік. Комплектний, комплектний коробочний, майже сілдовий. Дякую, дякую, дякую. О, дивіться, який Jungle Strike. Ліцушна гра на Sega, Sega Mega Drive, дев'яносто третій рік. Electronic Arts. Бачите, який, який незвичний корпус був у Electronic Arts, а тут є шкода пошкодження, шкода тріснутий карік, тут щось щухано. Ай-яй-яй-яй. Треба б це б... Не знаю, я, я так думаю, що оці корпуси можна взяти буде, знаєте, з чого? З якоїсь спортивної гри і поміняти корпус. Змінити корпус, щоб, щоб все ж таки оригінальний картридж класно, в класному стані був. А можна і так грати, можна і так. Ну а що, на гру не впливає, в колекції буде Jungle Strike. Sequel to Desert Strike написано, бачите? Sequel, це у нас сіквел. Electronic Arts, класна гра, треба якраз на стрімчику буде пограти в неї. Далі ще парочку крутих речей. Гріб на Light.
Прикольно, можна. Я, я от гріпи дуже полюбляю гріпи. Ну, вони, от портативки просто а, з їхніми квадратними прямокутними формами, ну, якось брати до рук. Ну, звик, звик до джойстикового хвату, ось як тут, бачите. І, і тут на гріпі взяв, ось, ти просто оціма пальцями, бачиш, нормально тримаєш, і ці в тебе вільні. Бо так, якщо ти, ну, ну, коротше, треба його... Отак схватив пальцем і, і погнав там, в якісь штуки рубати. Клас. І отакий от чудовий ще, дивіться, теж на лайт. Оригінальний, я так розумію, так, оригінальний чохол. Блін, дуже класно зроблений. Тут іще щось підмагнічене. Закривається. Так, треба його простірнути. Ну, це от, блін, класний, класний. Бачите, ось отак, коли тримаєш, воно пальцем, пальцем ні, ні, ні за що схватиться. А от коли гріпом граєш, ти оп, схватив, і все, нікуди воно не, не, не дівається. А тут, а тут оп-оп, взяти нічого, і приходиться от саме оціми подушечками тримати його. Саме подушками тримати. Ну, ці ж великі пальці у тебе зайняті, щоб кнопкодавити, а хвататись ні за чим. Але як чохол для транспортировки, транспортування, ну, крутезно зроблений, сам песик прийшов. Клас. Так, тут іще якась ек, е, доволі, доволі цікава і ексклюзивна штука, і я не розібрався, що це таке. Дивіться, написано Made in U S A. Тут от змінні якісь фільтри, світлофільтри чи що. Так, там у нас, я так розумію, підсвітка. Підсвітка стоїть і клеми якісь. Я так розумію, це на Game Boy. А, це підсвітка на Game Boy. Ось вона включається. On-off. О, ну це буде цікаво потестити. Але тут теж є втрати. Дивіться, вона а, зламана. Зламана, треба буде відновлювати. Відновлювати. Це якась оригінальна штука. Оригінальна штука до класичного геймбоя Bright Boy. Bright, Bright Boy. Оце ставити, це ставиться штука в батарейний відсік, щоб воно батарейками прижимається. І безпосередньо вже можна грати з підсвіткою. Ух ти, це надо, надо шорт зняти чи ріл зняти, в тіктоки, в тіктоки зняти. Крутезна штука. Я навіть не бачив, не знав, що така є. Треба теж до ума довести, але клас, клас, чудова річ в колекцію. Оце от поповнення, поповнення колекції. Круто, круто. Я полюбляю підгончики саме тоді, коли вони мені А, доповнюють, доповнюють якісь, якісь мої штуки, як от Game Boy, наприклад, зараз оця штука доповнила. І це ще не саме, не саме круте, що попалося мені е, в підгонах від Сергія. Так, так, і тут така штука якраз в колекції, як я полюбляю. Ху, щось неймовірне, неймовірне. Дивіться, о, о, така коробка. Пу-пу-пу-пу. Отак вам буде видно чи не видно, чи дуже близько. Це у нас Philips C D I. Philips C D I. Я не знаю, хтось шарить, не са-, не шарить, що це за штука. Це у нас отакий компакт-диск Interactive Player C D I двісті десять. У-у-у, дивіться, як воно виглядає. Уху-ху-ху-ху-ху-хух. Такої штуки у мене в колекції не було. Це прям супер контент, контент-машина. Треба буде записувати якісь або стріми, або конкретно. Вона навіть заслуговує, я думаю, на якесь е, окреме, окреме відео. Як отака штука. Е, там є пару якраз нінтендівських ліцензійних, ви-, виданих по ліцензії ігор. Там Mario Hotel, е, Zelda три чи чотири штуки, яких на інших консолях не було. Ось отакенька, отакенький плеєр. Клас, клас. Ну, це ух, супер, супер, блін. Ох. Треба розібратися. Шкода, що тут не було, знаєте, ще е, є невеликі нюанси, е, такі неприємненькі, що немає джойстиків. Джойстики там доволі зі специфічними входами, там е, дін вісім. Я оце подивився, дін вісім роз'єми під джойстики, спереду один під перший і з другого, ззаду під другий геймпад роз'єми, але їх немає в комплекті. І я так зрозумію, я подивився, що важкувато їх знайти на eBay, вони там мінімум від чотирьох тисяч, чотирьох-п'яти тисяч, а плюс ще доставка буде, ну то це там п'ять-шість тисяч за один геймпад, який можна до нього придбати. А без геймпадів, звісно, ну, пограти не вийде ніяк. Там можна було пультом, який в комплекті йшов, керувати, але і пульта також немає. Тому є варіантики, є варіантики в інтернеті. Зробили перехідник під блютузні геймпади, але я не знаю, вдасться мені чи не вдасться зробити такий перехідник В будь-якому випадку дякую. Буду розбиратись, як це все підключити, як під'єднати, чи вийде у мене щось, чи не вийде. Ну, я думаю, що рано чи пізно на барахолці, да, має трапитись такий геймпадик. Хух, ще раз дякую, Аміго. Дякую за перегляди, дякую за підгони. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, Аміго!
Beep beep. Beep beep boop boop.